Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Булатик двісті сорок з роздвижнею колією, двигун К М триста вісімдесят п'ять, коробка три плюс один на два. Новий двадцять четвертого року випуску. Заїжджає. Ще й як. Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Копалочка також їде по дорозі, скинемо. Шифенги, соліси, все є.